Вітаю, друзі, у нас на каналі. У нас знову чергове надходження, чергове оновлення. В наявності дуже гарний, якісний, комфортний, надійний автомобіль. Про цей автомобіль коротко. В Україні знаходиться близько 4 років. З того моменту, як приїхав з-за кордону, в одних руках в одного власника. Автомобіль повністю обслужений, доглянутий. Власник цього автомобіля достатньо педантична людина. Автомобіль дуже гарно обслужений, свіжо замінене зчеплення, масло завжди замінювалося вчасно. Це наш спільний з оператором знайомий, товариш, можна сказати, навіть чуть ли не родич. Автомобіль дуже гарно обслужений, дуже гарно за ним доглядали, все абсолютно справне. Автомобіль завжди вчасно замінене масло, це я говорив, зчеплення замінене, по ходовій частині зауважень абсолютно ніяких немає, все замінено. Люди знають за Toyota, що вона там понизу, по рычагам має таку, ну, хворобу корозії, але тут все абсолютно замінено, все дуже гарно. Тому автомобіль, який ми можемо рекомендувати. А ми публікуємо не всі автомобілі, які нам привозять, повірте.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Давайте більш детальніше. Toyota Avensis на 1.8 бензиновому двигуні. Дуже гарний надійний двигун, на якому встановлений газ. Газ четвертого покоління, працює дуже гарно. Автомобіль на гарній комплектації, оригінальні диски, є два комплекти гуми. Літня зараз встановлена, зимову також власник віддає. Фаркоп є підключений, працює. Оптика в автомобіля вся рідна. Наперед забігаючи, скажу, що ми показуємо автомобілі всі стан лакофарбового покриття. По цьому автомобілю є два косметичних підфарбовування по двом заднім аркам і також фарбований капот автомобіля. Підфарбовування також капоту, не знаю, можливо, від сколів, але таким автомобіль приїхав ще 4 роки тому в такому ось стані. Датчик світла, датчик дощу також присутній, клімат працює, підігрів сидіння в автомобіля також є, також електроскладання дзеркал. Давайте більш детально в салончик.
Повний електропакет з електроскладанням дзеркал, які працюють, все добре. Також є омивач фар, шкіряне мультикермо, автомобіль має датчик світла, датчик дощу, підігрів сидіння також працює. Подивіться, стан салону достатньо гарний. З моменту приїзду автомобіля з-за кордону на нього були встановлені чехли. На газу працює дуже гарно, але прийдеться вам повірити на слово, тому що газ тільки що закінчився, як ми сюди заїжджали. Кермо в дуже гарному стані, автозатемнення дзеркала заднього виду. Місця дуже достатньо в автомобіля, він дуже комфортний. По салончику видно, що він збережений. Потолочок ціленький, арочки ціленькі, всі заводські накладочки на арочках також присутні. Тут по заводу ще йдуть такі захисні плівочки від засікання, але арочки ці фарбовані, тому вони відсутні. Давайте більш детальніше про стан лакофарбового покриття, але перед цим покажу вам, який тут шикарний багажник. Місця достатньо, все збережено, шторка, полка, все є, корозії немає ніякої по краям. Тут у нас встановлений газ, балончик, все так, як має бути, таблеточка. Всі кнопочки працюють, це автомобіля справно. Давайте перейдемо до стану лакофарбового покриття і ми покажемо, як фарбовано і що фарбовано. Кришка багажника, вона не фарбована. 118 мікрон, 117 мікрон, 117 мікрон. Оптика в автомобіля рідна. Зараз у нас технічний збій знову. Задня арочка. Тут у нас все добре, тут не фарбовано. Задня арочка має, тут ніяк криміналу немає. 150, 102, 140, 134, 93. Ось так от в кантик пофарбована арочка. Тут далі ніяких зауважень немає. Дверка не фарбована, 98,7 мікрон. Двері водія також не фарбовані, 116 мікрон. І розкажу, колись була в мене ситуація, продавав таку ж саму Toyota Avensis, приїхав подборщик дуже важний, модний в Вінниці, який по низу ось так от дверей приборчиком пройшовся і сказав, що ми брехуни, тому що по кругу повністю фарбовані низи дверей. Це заводське тойотовське рішення покласти на кант отак внизу трішки більше лаку для того, щоб захистити від висікання Toyota. Хто не знав, користуйтесь, безплатна порада. Крилишко автомобіля переднє ліве не фарбоване. 114 мікрон. Капот автомобіля, я говорив, що він фарбований, але 170-180 мікрон. Тобто шпаклівки немає, він не рихтований, можливо, були якісь сколи, не знаю, можливо, царапини. Ну, таким автомобіль приїхав за кордону. Праве переднє крилишко не фарбоване, абсолютно, 116 мікрон. Двері праві передні, також не фарбовані, 108 мікрон, 107 мікрон. І задні праві двері також не фарбовані. Ось 100 мікрон. Також ця арочка, про яку ми говорили, 140, 150, 160, кантику 290, 311. От і всі підфарбовування по цьому автомобілю. Зараз відкриємо капот, заглянемо під капотний простір, покажемо вам двигунчик, як він працює, в якому він стані. Тут у нас 16-клапанний двигун, на якого встановлений уже газ. Газ обслужений, працює автомобіль дуже гарно, чистенько, рівненько. Весь пластик збережено. Тут у нас схований акумулятор, все дуже гарно, стаканчики ціленькі. Стаканчики ціленькі, не ржаві, ніяких зауважень немає. Тут у нас нічого не кручено, все дуже-дуже гарно і якісно. Працює двигун дуже-дуже гарно, це дуже надійний, гарний двигун. Друзі, коротко, але детально ми надали інформацію про стан цього автомобіля. 2008 року на гарній комплектації, обслужений от і до, на газу. Підфарбовування ми показали по кузову. Зараз, станом на зараз нічого робити не треба, якісь там корозії, рижики, пупиришки, нічого такого немає. Сів і поїхав. Автомобіль дуже достойний. Якщо такий автомобіль вас зацікавив, звертайтеся за номером телефону, пишіть в приватні повідомлення. Також у нас працює доставка автомобіля. Якщо у вас немає змоги приїхати особисто по цей автомобіль, звертайтеся за номером телефону, за умовами доставки ми можемо доставити вам під дім. До зустрічі!